У другому турі Ліги чемпіонів Шахтар на виїзді обіграв Антверпен з рахунком 3-2. Гірники пропустили на 3-й та 33-й хвилинах, проте зуміли відігратися та здобути перемогу завдяки голам на 48-й, 71-й та 76-й хвилинах. На останній компенсованій хвилині до другого тайму бельгійці не реалізували пенальті. Це перша в історії Шахтаря перемога у Єврокубку, коли команда програвала 0-2 по ходу матчу, а потім відігралася. В основній частині Ліги чемпіонів це другий випадок за участі українських клубів. Форвард Шахтаря Данило Сікан у команді тижня Ліги чемпіонів за версією УЄФА, повідомив офіційний сайт організації. Команда сформована на основі очок, які набрали гравці в офіційному фентезі Ліги чемпіонів цього тижня. Сікан зробив дубль у матчі з Антверпеном. Він також потрапив у команду тижня за версією SofaScore. Центральний захисник Шахтаря Ярослав Ракіцький став найстаршим українцем, який відзначився голом у рамках Ліги чемпіонів. Ракіцький забив Антверпену зі штрафного у віці 34 роки та 62 дні. Таким чином він побив рекорд Андрія Шевченка. Також для Ярослава цей гол став 50-ю результативною дією у складі гірників. У матчі другого туру групового турніру Ліги конференцій Брєйдаблік приймав Зорю. Луганці здобули мінімальну перемогу з рахунком 1-0. На 35-й хвилині зустрічі нападник луганської команди Ігор Горбач після навісу Дениса Антюха забив єдиний м'яч у грі. Півзахисник збірної України Андрій Ярмоленко не зіграє у найближчих матчах збірної через травму. У зв'язку з пошкодженням Андрія Ярмоленка, який не дозволить капітану національної команди взяти участь у жовтневих іграх відбору Євро 2024, головний тренер збірної України Сергій Ребров викликав нападника англійського Сандерленда Назарія Русина. Для Назарія це другий виклик до збірної. Попереднього разу він тренувався з головною командою у червні, але поки не дебютував за національну команду. 14 жовтня українці зіграють номінально домашній матч із Північною Македонією, а 17 жовтня гратимуть на виїзді проти Мальти. Раніше вже стало відомо, що через травму ці матчі пропустить також півзахисник Віктор Циганков, який отримав травму, виступаючи за Жирону. Стало відомо, де відбудеться матч останнього туру відбору на чемпіонат Європи 2024 між збірними України та Італії, який заплановано на 20 листопада. За інформацією Ігора Бурбаса, гра пройде у Леверкузені на місцевій Бай-арені, де свої домашні матчі проводить Байер. Цей стадіон може вмістити понад 30 тисяч уболівальників. Чемпіонат світу 2030 пройде у Марокко, Португалії та Іспанії. Україна у жовтні 2022 року приєдналася до заявки Іспанії та Португалії з пропозицією провести кілька матчів групового етапу, але готовність країни взяти участь у проведенні турніру під питанням через війну проти РФ. Тому Україна не буде серед господарів чемпіонату світу. Марокко спочатку хотів подати індивідуальну заявку, але згодом об'єднався з Іспанією та Португалією. Згідно з домовленостями ФІФА, перші три матчі чемпіонату світу 2030 пройдуть в Уругваї, Аргентині та Парагваї. Ці ж три збірні разом з Португалією, Іспанією та Марокко автоматично кваліфікуються на чемпіонат світу.
Це буде перший чемпіонат світу в історії, який проведуть на трьох континентах. Також вперше турнір відбудеться в шести різних країнах. 4 жовтня пройшло засідання Ради ФІФА, на якому, зокрема, підтвердили рішення про повернення до міжнародних змагань збірній Росії Ю-17. Збірним Росії Ю-17 дозволять виступати на чемпіонаті світу, якщо вони пройдуть кваліфікацію. Таке рішення ФІФА затвердила слідом за УЄФА, яка вже дозволила брати росіянам участь у чемпіонатах Європи. Тож ФІФА розглядає чемпіонат Європи серед юнаків до 17 років як де-факто відбірковий турнір на чемпіонат світу, що дає їм логіку для повернення Росії. Російські національні команди виступатимуть під нейтральним прапором, без гімну та під назвою Російський футбольний союз. Рада ФІФА при цьому знову засудила незаконну війну Росії в Україні та підтвердила, що інші умови рішення, прийнятого 28 лютого 2022 року, залишаються в силі до завершення конфлікту. В свою чергу Українська асоціація футболу виступила із заявою, у якій засудила це рішення. Челсі опублікував інформацію щодо відновлювального тренування після матчу з Фулгемом. Український вінгер Михайло Мудрик повернувся до занять та працював з іншими гравцями. У грі з Фулгемом він попросив заміну після першого тайму через м'язовий дискомфорт. Лікарі проводили додаткові обстеження. Також повідомляється, що Мудрик може бути готовим до наступного матчу Челсі. Відповідно, у такому випадку Михайло матиме шанс взяти участь в іграх збірної України проти Північної Македонії та Мальти у кваліфікації Євро 2024. Півзахисник Дніпра-1 Ігор Когут травмував коліно у матчі 9-го туру УПЛ проти Металіста 19-25 та вибув щонайменше на 2 місяці, повідомляє телеграм-канал УПЛ ТБ. Станом на зараз операції Когут не потребує, але лікарі будуть стежити за процесом його відновлення. Колишній захисник «Динамо» та збірної України Євген Хачеріді буде виступати за аматорський «Штурм Іванків». Гравець виступатиме за команду під четвертим номером. Президент клубу Ігор Наконечний раніше казав, що Євген не буде отримувати заробітну плату у команді. 36-річний Хачеріді завершив виступати на професійному рівні у 2021 році. Його останнім клубом був білоруський «Динамо Брест». На матчі другого туру групового етапу Ліги чемпіонів Антверпен-Шахтар був присутній скаут Ювентуса, повідомляє Туто Меркато з посиланням на Sky Sports Italy. За вказівкою спортивного директора Ювентуса він спостерігав за грою півзахисника донецької команди Георгія Судакова. Туринський клуб може зробити Шахтарю трансферну пропозицію по українцю вже під час зимового трансферного вікна, якщо гірники будуть згодні на оренду. Перехід посеред сезону найімовірніше залежатиме від готовності Шахтаря прийняти початкову угоду про оренду з опцією або зобов'язанням викупу. 21-річний футболіст забив 2 голи у 8 матчах сезону за Шахтар. Його контракт з клубом розрахований до літа 2028 року. Трансфермаркт оцінює гравця у 15 мільйонів євро.
За підсумками єврокубкового тижня Україна набрала 4 очки у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Його Україні принесли Шахтар, який переміг Антверпен 3-2 у другому турі групової стадії Ліги чемпіонів, та Зоря, яка обіграла Брейдаблік у другому турі групового етапу Ліги конференцій. Обидві команди заробили по 2 очки. Кількість балів України виросла з 25,8 до 26,6. Завдяки цьому Україна піднялася з 18-го місця в таблиці коефіцієнтів на 17-те, обійшовши Ізраїль. Головний тренер донецького «Шахтаря» Патрік Ван Леувен може достроково піти з клубу. Йому загрожує звільнення через незадовільні результати команди. Керівництво гірників може звернутися до кандидатури відомого закордонного тренера, повідомляє Туту Меркато. У «Шахтарі» зростає невдоволення роботою Патріка Ван Леувена. Його контракт із клубом діє до літа 2025 року. Проте 54-річного нідерландця можуть звільнити найближчими місяцями. Згідно з чутками, у роздягальні гірників не дуже гарна атмосфера. Результати команди також не є оптимальними, попри перемогу над Антверпеном. За підсумками 9 турів української прем'єр-ліги «Шахтар» лідирує у турнірній таблиці, але перевага над Кривбасом становить лише одне очко. Також треба зауважити, що київське «Динамо» не зіграло усі матчі. Новим тренером донецької команди може стати 45-річний хорватський фахівець Ігор Тудор. Минулого сезону він працював у французькому Марселі, де грав українець Руслан Маліновський. Вже кілька місяців наставник безробітній. Шахтар може зробити Тудору вигідну пропозицію. Ігор дуже добре товаришує з директором гірників з футболу Даріо Срною. Тож майже напевно відставка Патріка Ван Леувена – це тільки питання часу.